Ми живемо з вами в такий час, коли противостояння правди та істини, істини з брехнею та ліцемірством доходять до свого апогея. Треба бути дуже уважним, що ми читаємо, з яких джерел ми читаємо, що ми слухаємо, що ми передаємо. Це дуже важливо в контексті правди та істини. Мусульмани завжди повинні бути на боці правди. Мусульмани завжди повинні фільтрувати те, що вони хочуть з кимось поділитися, надіслати. Це дуже важливо, особливо саме зараз. Кожен пересилає, пересилає, надсилає, не перевірив, що там, хто там, як там. А посланець Аллаха саллаллаху алейхі ва саллям що казав? Достатньо людині з брехні передавати все, що він почув.